It took about, I would say, 14 hours all the journey from leaving Vilnius to get here.
Близько 14 годин, щоб дістатися з Вільнюса сюди. Уже багато років ми тісно товаришуємо з Lions MC.
My name is Lucas, I'm from Roadblocks MC, and we are friends of Lions for many years.
Саме тому ми сьогодні тут підтримували, підтримаємо і будемо підтримувати вас у майбутньому.
And this is the reason we are here. We care and we used to support you, we are supporting and we will support in the future.
Усі автомобілі офіційно ввезені в Україну через благодійний фонд і в подальшому будуть передані бійцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях.
Саме по потребі, кому буде дійсно конче потрібно, ми проведемо дефектовки кожної машини. За власні кошти ми їх поремонтуємо, пофарбуємо, зробимо, і машини будуть готові для виконання своїх бойових задач та задач, які будуть накладені саме нашими хлопцями і які будуть виконувати на цих машинках свої завдання.
Це по-любому буде наша сотка, буде 25-та. Ну, підрозділів буде багато. Ми ще зараз обдзвонимо всім, кому це треба справді. Ото не буде так, що ми комусь там дали непонятно кому.